Начальнику У В С України Івано-Франківської області полковнику міліції Шкуртову. На протязі дві тисячі чотирнадцятого-дві тисячі п'ятнадцятого років невідомими особами було вчинено ряд небезпечних злочинів, в тому числі підпали транспорту стосовно громадських активістів та журналістів Прикарпаття з часів Майдану по сьогоднішній день. При затвердженні на посаду заступником начальника У М В С по криміналу полковник міліції Марчук дав обіцянку громадськості краю розкрити дану категорію злочинів на протязі ста днів та проводити оперативно-розшукові заходи щодо неможливості вчинення подібних злочинів у майбутньому. Перебуваючи на посаді більше семи місяців, Марчук не тільки допустив халатність в організації розкриття вчинених злочинів, але й не спромігся попередити їх вчинення в подальшому. Крім того, Марчук зарекомендував себе з негативної сторони, а саме жодного разу при зустрічі з громадськістю Івано-Франківщини не зміг дати кваліфікованих відповідей на поставлені запитання, чим доводив свою некомпетентність в організації будь-якої роботи, пов'язаної із розкриттям злочинів. У зв'язку із викладеним прошу вас притягнути полковника міліції Марчука до дисциплінарної відповідальності та клопотати перед міністром М В С України щодо відповідності Марчука займаній посаді. Я вам це звернення передам.
Ми його зареєструємо в встановленому порядку, призначимо службову перевірку наведених фактів. І вже по результатам службової перевірки приймемо рішення.